Hyundai Coupe, Hyundai Tiburon, Hyundai Tuscany і взагалі як ти його не називай, результат буде один. Тому що це доступний, гарний і майже спортивний автомобіль, про який є що розповісти. До речі, всім привіт! Мене звати Юрій і я володію тібурончиком, конкретно цим, вже більше року, тому думка, скоріш за все, буде суб'єктивна, але висновки ви зробите самі. Почнемо з загальної інформації, а саме в автомобіля було три покоління. Перше покоління нам не цікаве, тому що вони вже дуже застарілі. Друге покоління випускалося з 2 по 7 роки, і це вже легендарний автомобіль, який виглядав дуже, їхав не дуже, коштував на той момент недорого і, звичайно, з'явився в nfs. І нарешті третє покоління, яке випускалося з 7 по 9 роки, якому оновили екстер'єр, інтер'єр, саме його ми сьогодні і розглянемо. Перше, що ми бачимо, це, звичайно, кузов. Оці лінії на капоті, на дверцятах. Сам він виглядає менш агресивно, ніж в Доресі, але все ж тут спорт відчувається. Передня частина автомобіля з витягнутими фарами, лінзоване ближнє світло, також туманочки, які лінзовані. Якщо поставити сюди ледки, то світять дуже добре. Решітка радіатора, низький звіс, спортивний кліренс, а також переходимо до дверей, відчиняємо і бачимо, що тут немає рамок. Ну, чистий спорт. Величезна задня кришка багажнику зі спойлером. Він, до речі, міг бути і високий. Є стоп-сигнал. Задні ліхтарі з різними секціями для повороту, для стопу і так далі. Широченний бампер і дві вихлопні труби, які так і кричать про потужність цього автомобіля. А якщо вам мало агресії, в принципі, як і було мені, ви можете вліпити сюди губу, дифузорчики і різні приколюхи. Головне не переборщити, не перетворити це все в дикий колхоз. Хоча, як на мене, для тюнінгу цей автомобіль підходить ідеально. І експериментувати можна як хочете. Також можна замовляти тюнінг з-за кордону спеціально для цього автомобіля або ставити універсальний, але там буде відрізнятися ціна. Також 50%, якщо не більше, зовнішнього вигляду авто, це завжди диски. Тут стоять 16 оригінальні з високою гумою. На 2.7 версіях йшли 17. Вони вже виглядають більш прикольно, їх важко знайти, тому найкращий варіант або це зробити, як я, пофарбувати, воно тоді не бере на себе так багато уваги і вони здаються більшими, або замовити якісь 17, або навіть 18, але тоді потрібно заморочитись, бо тут буде воно терти, тому вирішуйте, як краще вам.
Привід тут передній, і тому дріфт можливий взимку, якщо ви це вмієте, якщо у вас є якийсь досвід, якщо ручник ваш буде, в принципі, працювати. Підвіска тут перед Макферсон, ззаду багатоважільна. Стабілізатори поперечної стійкості стоять і там, і там, тому під час активної їзди відчуватися він буде комфортно. Далі ми піднімаємо капот і бачимо двигун. Він тут є, він двохлітровий на 140 з хвостиком сил, також міг бути 2,7 на 170 сил. Інші варіанти майже не зустрічаються. Тут 4 циліндра, 16 клапанів і чугунний блок. Що про нього сказати? Він дуже надійний. Сучасні двохлітрові двигуни від нього по надійності відстають дуже сильно. Є часта думка, що цей автомобіль не їде, але це не зовсім так. Це буде залежати від декількох факторів. Ну, перший фактор — це, напевно, який автомобіль у вас був до цього. Якщо у вас був Ланос, то цей автомобіль їде дуже добре. Якщо був Porsche, то, звичайно, він не їде як Porsche. Але не забуваємо про бюджет, про красу, про надійність автомобіля, надійність двигуна. Кожен Петро в себе в гаражі знає, як її обслуговувати, тому що він бачив цей двигун, як мінімум, мільйони разів. Тому це не 4 до 100, це не ультрашвидка тачка, але це гарно, надійно і довговічно. Комплектації могли бути різними: без шкіри, люка, клімата. Вони не дуже впливають на ціну, а ціна починається від 5 до 7. На ринку їх не дуже багато. Насправді там варіантів 15, з'являються вони дуже повільно і дуже часто не відповідають собівартості. Тому дивіться головне на технічний стан і на стан кузова. Зручні сидіння, типу майже ковші, є бокова підтримка. І коли ви будете вивертати руль на 90 градусів поворот, то ви не будете тут на цьому місці. Тому класно. Я їздив на ньому у Львів, в Вінницьку область, Хмельницьку і так далі. Це комфортно, спина і попа не болить. Якщо у вас зріст 1,92 м, десь приблизно більше чи менше, у вас довгі ноги, тому коли ви будете сідати цей автомобіль, не продавіть цю кнопочку регулювання температури, тому що я вже так раз зробив і замовляв знову клімат-контроль весь в зборі, а коштував він $150 і знайти його доволі важко, тому просто будьте обережні. Руль круглий, регулюється висота, є круїз-контроль, система ESP, регулювання фар і підсвітки в салоні. Величезна кнопочка аварійки, ви точно попадете. Далі туманочка перед, туманочка зад. Тут у нас годинник, тут температура за бортом. Три датчика, на які ніхто ніколи не дивиться, тому вони знімаються. Знімається ця китайська магнітолка, сюди ставиться двохдіновий екранчик. Інтер'єр буде виглядати по-сучасному. Також клімат-контроль і підігрів дубки водія, підігрів дубки пасажира присутні. Є люк, це кайфово. Літом взагалі класно, натиснули кнопочку і зараз він поїде.
І він поїхав. Вітер вам дує, ви кайфуєте, головне не дощ. Ще існує задній ряд, але люди, які там побували, залишали негативні відгуки. Ну і загалом салон нормас. Мені подобається. Червоне, чорне. Прикольно. Ресурс у салону є. Тут, наприклад, все в оригіналі, окрім руля і накінечника КПП. Але ну і нюанси вилазять там, там потерто, там зацарапано. Тому норм. Переходимо до багажника. Підіймаємо його, він доволі важкий і як для купе тут місця доволі багато. Два велосипеда сюди я помістив. Навіть, ну, просто я складав ці задні сидіння. Але і в чотирьох ми їздили відпочивати, і всі наче речі влізли, а речей там було на тиждень. Тому загалом місця тут багато, головне, не кладіть щось дуже гостре і високе, тому що це заднє скло розлетиться тільки так. І попередження. Не вбийте задніх пасажирів, тому не вбийте. Ну все, коротше, тепер ми їдемо. Автомат тут, відразу кажу, дуже слабенький на 4 передачі, тому краще брати механіку. У мене, наприклад, механіка, і на обгончиках на ній ти будеш більш впевнений, ніж на старенькому автоматі. Хоча той автомат сам по собі дуже надійний. Підвіска доволі жорстка, і всі ямочки, кочечки і так далі ви обов'язково на собі відчуєте. Шум в салоні присутній, особливо коли відкритий люк. Шумка не дуже допомагає, якщо ви захочете її поставити. Але, в принципі, якісь вібрації вона і шуми вона забере. Далі. Не забувайте, машина низенька. І якщо ви будете ввечері розсікати по Києву, то вас обов'язково буде сліпити кожна друга машина. Ну, сідаєте комфортно, їдете, та й все нормально. Тут взяли вправо, поїхали. Тому вона не всім підійде, як мінімум через те, що вона дуже жорстка і низенька. Більше, якщо ви там молодий пацанчик, дівчина, ганяєте, або просто хочете щось унікальне і цікаве, то можна придбати цей автомобіль. Мені комфортно, мені кайфово, особливо, ну, типу, він і виглядає, він постійно привертає багато уваги. Особливо зараз молоді пацани, які бігають з камерами, знімають в тіктоки і так далі, вони дуже часто мені зустрічаються і дуже часто підходять, да погазуй, погазуй, засніми і так далі. А особливо, якщо я натисну ввечері секретну кнопочку, яка в мене там є, а це в мене підсвітка дна, то це відразу у-ва-у. Тому вона з такими умовами вона привертає увагу і вдень, коли всі бачать, і ввечері через підсвітку. Але комфортно, їдеш собі, їдеш. Нормально.
Ну і загалом пора підбивати якісь підсумки. І перше, чи підходить цей автомобіль на кожен день? Я скажу, що так. Я, власне, і використовую його кожен день. У мене тільки одна постійна пасажирка, а більше людей в цьому автомобілі бувають дуже рідко. Власне, це і є купе. Купе — це автомобіль, створений лише для двох. Далі. Обслуговування дешеве, надійність дуже надійна. Тому, якщо ви хочете цей автомобіль, єдиний ваш варіант — це обережно його підбирати, тому що вони в Україні риночок, ну ви самі знаєте, який дуже класний риночок, вони дуже часто всі уграні, биті, шпакльовані і так далі, і так далі, врізані там з різних частин. Просто обережно його підбирайте і нікуди не поспішайте. А на цьому, власне, все. Ну, автомобіль класний, привертає увагу, бюджетний, ну і так далі. Поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі, що ви думаєте про цей автомобіль, що ви думаєте про мене і так далі. І бонус для власників таких автомобілів, або якщо у вас такий двигун, стоїть газ і горить чек на другу лямбду, то напишіть мені в коментарях, я вам допоможу за 3 секунди. Все.